Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
З Олександром Володимировичем Філатовичем і його методом зцілення живим словом мені довелося познайомитися, пощастило, а вже дуже давно. Це було в кінці дві тисячі четвертого року. Я вже одного разу розповідала на п'ятому каналі про цей момент. Він в той час допоміг мені позбутися дуже загрозливого захворювання. Це була енцефалопатія судин головного мозку, а також грижі шийного відділу хребта. Після цього я багато, звичайно, розказувала, тому що неможливо про таке не говорити. І люди, вже пройшов час, мене і досі запитують, і чому ж ти ходиш, продовжуєш ходити в центр живого слова і зараз? А я ходжу сюди не сама. Сюди приходять члени моєї родини. У нас вже тепер набирається шість чоловік, я дуже тому рада, тому що далеко не кожна людина сприймає все, що ти розказуєш, це виявляється, наче якась казка, а також мої знайомі. Ну, відповідь дуже проста. Е, насправді, ніхто мені в цьому не заперечить. Ми за своє життя, а особливо вже з роками, напрацьовуємо дуже багато хвороб цілими букетами. І, звичайно, ми з ними спочатку терпимо їх, якось Не хочеться дуже швидко йти до лікаря, терпимо, а потім зживаємося, а потім, коли вже дуже припече, біжимо і шукаємо якогось методу, якогось зцілення, але не завжди його знаходимо. Зцілившись одного разу, я просто собі подумала, чому ж мені доводити свої проблеми зі здоров'ям до ручки? Краще я буду одне за одним їх ліквідовувати. Таким чином я всі ці роки і поступила. В мене багато дуже було проблем. Вони є ще і зараз, але одне за одним мені вдалося їх ліквідувати. От останнім часом ми працювали із підшлунковою залозою, це було хронічне запалення. А потім раптом на одному з прийомів лікар, я навіть не жалілась, він побачив в мені проблеми з серцем. Я думала, що це просто від віку. Думала, ну просто я ж вже не вісімнадцяти років, і мені важко там трошки бігти, трошки йти, а я взагалі дуже енергійна людина. І тому е, поставив він мені діагноз на прийомі і сказав перевірити це і ще також і е, приладами, які є в медичних закладах. Дійсно, діагноз був підтверджений. У мене е, були дифузні зміни міокарду, у мене був порушений мітраль, робота мітрального клапану. І е, за чотири матриці лікувальні, які назначив лікар, ця проблема пройшла. Таким чином, потрошку-потрошку я позбавлялася і інших захворювань. У мене почались негаразди з зором, звичайно, не до стану критичного, але все-таки як профілактичний засіб пробувала і читала е, матриці. Таким чином, людина може, йдучи е, таким шляхом, покращити якість свого життя. І воно стає яскравішим, і воно стає цікавішим. І найголовніше, в методику живого слова закладений великий філософський зміст. Це не просто, коли людина приходить, в неї є проблема, болить, вона не може терпіти, бачить перед собою лікаря, який їй назначає, хоч і такий начебто дивний метод, але вона ним користується і бачить результати. Вона, може, і не задумується, але насправді глибше, почитавши книжки, поспілкувавшись з людьми, які вже давно це знають, можна побачити, що глибокий зміст цей закладений ще нашими предками давно. Це намолені, нікуди, ми знаємо, не діваються наші всі слова, вони всі там зберігаються у нашому просторі. І коли раніше наші предки молилися, мали світлі, прекрасні тексти, цей егрегор, він до сих пір як банк оцього напрацьованого, до сих пір нас котрі читають це живе слово, він нас забезпечує ним. Ми звідти беремо цю всю енергетику. І коли багато людей читає ці тексти, вони також цей банк поповнюють. Це все одно, що ви поклали вклад. Коли багато людей в банк кладуть гроші, хтось ними може користуватися, а так брати звідти. От чим більший і багатший цей банк буде, чим більше буде таких людей, які його поповнюють, всі матимуть, велике, велика кількість населення, хто тільки забажає, буде мати можливість у цього чудового зцілення. І е, е, люди, з якими я спілкувалася за ці багато років, відмічають, знаєте що, що вони стали самі іншими. От е, ти маєш погляд в результаті на, за, на життя взагалі і на своє особисте якийсь інший. Ти змінюєшся і даєш, е, розумієте, в сім'ї стає краще, ти стаєш терпеливішим, ти стаєш в транспорті, ти якийсь до людей більш толерантніший, хоч це слово зараз трішечки кажуть, що воно не дуже добре таке, ну, в самому хорошому розумінні. А, а представте собі, що більша частина людей стає такими, наскільки покращується в нас життя взагалі в країні, у світі.
Пані Тетяна Іваненко, хочу сказати таку річ, як ми вже почули, пані Тетяна зауважила, з чим вона звернулася в медичний центр. Найперше, це були так звані грижі міжхребцеві шийної ділянки хребта. По-друге, це була вегетосудинна дистонія, яка виникла внаслідок руйнації цього шийної ділянки хребта. По-третє, це були прояви дисциркуляції і змін структури головного мозку, так звана енцефалопатія вторинна. Процес лікування проходив дуже швидко, гармонійно, дієво. Крім того всього, ми почули дуже цікаві враження і думки пані Тетяни про те, що фактично, коли людина випромінює світло, коли вона наповнює себе енергію, інформацію цього світла, вона вилаштовує себе в світлі, підіймається найближче до Творця, і вона змінює навколишній світ, навколишнє середовище. Чим більше світла об'єм складає сама людська істота, завдяки наповненню духу, душі і фізичної плоті, тим більше змінюється навколишнє середовище, стає більш гармонійним, гарним, добрим. Хочу сказати ще одну річ, дуже важливу, яку ми почули зі слів пані Тетяни. Вона розуміє про те, що будь-яка інформація, вона формується, акумулюється і концентрується в якомусь певному об'ємі. Цей об'єм називається інформаційно-енергетичним егрегором. Інформаційно-енергетичним егрегором живого слова, як ми знаємо, є напрацювання наших праотців, праматерів, часів Гіперборії, Аратти. Тоді, коли наші з вами праотці, праматері читали щоденно світлі, гарні, сонячні молитви.
Читали вранці, читали за сніданком, обід, вечеря, на ніч. І тим самим вони вилаштовували той об'єм інформаційно насичений світловий, який формував їхнє життя. Ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки було гармонійним, світлим життя в ту добу, достатньо взяти, продивитися факти, які дійсно підтверджують наші з вами вчені дослідники. В кожній сім'ї часів Аратти, трипільської культури і часів Гіперборії проживало від восьми до дванадцяти діточок. Всі вони були життєво спроможні, гарні, гармонійні, і фактично кожна сім'я розросталася неймовірно швидкими темпами. І саме завдяки цьому буквально через декілька сотень років невеличка держава, яка на той час називалася Аратта, почала займати терена, не займані до цього людською спільнотою, на території нинішньої України, Росії, Білорусі, Румунії, Болгарії, Туреччини і Західної Європи. Мова йдеться про те, що якщо людина знаходиться в світлі, якщо вона формує свій особистий шлях шляхом наповнення світлом навколишнього середовища, вона вилаштовує гармонію, добро і світло навколо себе. І, і цим самим вилаштовує не лише своє особисте гармонійне життя, а й людської спільноти. Цифрона два. Дебют вхідний успішно просувався. Поступливо відкрилась. Щасливо відчинилась. Ведуча брама. Здійснюю!